Чи потрібен вам репетитор, щоби заговорити англійською мовою? Залежить. Чи ви можете заговорити англійською мовою без репетитора? Так. Чи ви можете швидше заговорити англійською мовою з репетитором? Однозначно. Чи може таке бути, що ваш репетитор гаїть ваш час і ваші кошти? Звичайно, що може бути. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про всі ці запитання, тому перед вами стоїть феноменальне рішення – обирати репетитора чи ні. Додивіться це відео до кінця, і якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді я вам раджу це зробити. Ось там внизу є червона кнопочка, клацніть, аби не прогавити жодне відео. Насправді, принцип дуже простий. Якщо ви є відповідальна, цілеспрямована, дисциплінована, регулярна особистість, тоді вам репетитор не потрібен. Ви будете гаяти час і кошти. Проте, якщо ви не є регулярним, цілеспрямованим, дуже часто ви можете занедбувати певні речі у вашому житті, і ви є відвертим самим собою, і визнаєте те, що місцями ви можете бути ледачими, ну, ліньки вам вивчати англійську мову, тоді вам однозначно потрібен репетитор. Чому? Тому що коли ви домовляєтеся з репетитором, діє певний принцип психології. Ви відчуваєте за собою певну відповідальність. І хоча вам в той конкретний день чи в той конкретний час не хочеться вивчати англійську мову, але через те, що ви домовилися попередньо, ви відчуваєте, що ви можете підвести цю людину. По-перше, вона планувала провести цей час з вами. По-друге, вона планувала заробити кілька гривень. І ви відчуваєте якесь певне зобов'язання. І тому ви стаєте більш дисциплінованими, бо оце почуття зобов'язання, воно є рушійною силою для вас. Тому, якщо ви належите до категорії номер два, вам обов'язково потрібен репетитор. Тому що він вам буде давати штовханці, так би мовити, щоб ви регулярно, можливо, не суперефективно, але регулярно займалися з ним англійською мовою. І хоча методика в репетитора може бути дуже поганою, але сам факт регулярності, він може допомогти вам прогресувати. Бо якщо ви взагалі не будете мати жодну людину, яка якось вас мотивуватиме вивчати англійську, тоді ви, в принципі, не будете рости і розвиватися. Тому подумайте про це. Крім того, пам'ятайте, що коли ми за щось платимо, ми це більше цінуємо. Тобто, якщо би репетитор з вами займався безкоштовно, ви би не надавали, більшість з вас би не надавали особливої цінності цим урокам.
Коли ми даємо свої кошти, а особливо коли репетитор дуже дорого бере за свою працю, ми більше цінуємо ці уроки, ми ретельніше і відповідальніше до них ставимося. Так склалося, що ми більше цінуємо те, за що ми платимо. Наведу вам цікавий приклад, щоб ви краще зрозуміли сам принцип того, як працює наш розум, як працює наша психологія. Одного разу в Сполучених Штатах був певний саміт чи зустріч людей, які хотіли стати прогресивними, хотіли заробляти багато грошей. І на ту зустріч приїхав всесвітньо відомий коуч, мультимільйонер. Він справді знав, як заробляти гроші, і він вчив цього інших. І туди, на ту зустріч, потрапив один хлопчина, американець. Він був бідненьким на той час, і він дуже хотів дізнатися оці лайфхаки, методики, що потрібно в собі мати, щоб бути ефективним в плані бізнесу. Він пішов на той семінар, він уважно все нотував, записував. І після семінару він побачив того коуча десь в їдальні чи в кафе. І він вирішив скористатися можливістю запитати того коуча певні поради, щоб здобути, щоб бути ефективним в бізнесі. Коли він підійшов до коуча, він сказав, каже, що мене звати так і так, я би хотів дуже отримати ваші поради, лайфхаки. Мені це потрібно, бо я хочу досягнути чогось. Цікаво, що той коуч, він був мультимільйонером, але він сказав таку фразу. Він каже, дай мені дві тисячі доларів, і тоді я тобі розкажу певні цінні поради. Хлопчисько був спантеличений, тому що він думав, що це буде безкоштовно, і він не знав, що йому робити. В нього не було кешу, тому він зробив банківський переказ. На рахунку в нього теж не було багато грошей. Цих п'ять хвилин йому дуже дорого коштувало. І той коуч взяв буквально серветку, яка була там на столі, і вони обговорили п'ять хвилин банальні базові речі. Тобто ти маєш мати в характері ті речі, працювати над тими моментами. І це все записали на одній серветці. Там нічого не було особливого, там не було якогось надлюдського, надсекрету, щоб стати успішним і багатим. Там були банальні речі. Але через те, що це йому сказала дуже крута особистість, принцип номер один, і принцип номер два, через те, що він заплатив дві тисячі доларів за цих п'ять хвилин, він усю свою сутність присвятив тому, щоб застосувати те, що було на тій серветці. Тому принцип, якщо ми за щось платимо, а особливо якщо ми платимо дуже дорого, я не заохочую вас шукати дорогих репетиторів, я не заохочую вас купувати якісь супердорожезні курси. Ні. Я наголошую на тому, що те, що дорого для нас коштує в фінансовому плані, Ми більше тоді викладаємося. Такий є принцип. Хочете ви це визнавати чи ні, так це працює зі мною і з більшістю людей. Я згоден, що завжди є винятки, але я говорю в цілому. До речі, в мене на каналі є безліч безкоштовних відео. Тобто ви можете кожного дня вивчати англійську за допомогою моїх відео. Але також в мене є платні відеокурси. Хто хоче вивчати англійську з нуля до базового, до середнього рівня, хто хоче закрити для себе тему часів, хто хоче отримати якісь мої безпосередні поради, то такі люди можуть купити мій платний курс. Я не заохочую вас це принципово робити, просто ви можете це зробити, якщо захочете. Не бажаєте? Безліч є безкоштовного контенту. Більше інформації в описі під цим відео. Запам'ятайте важливий принцип. Щоб вивчити англійську мову, вам потрібно інвестувати колосальну кількість зусиль і часу. Тобто, якщо ви не інвестуватимете колосальну кількість часу, ви не заговорите англійською мовою. Приблизні цифри. Щоб відносно на базовому рівні розмовляти англійською, вам потрібно інвестувати одну тисячу годин. Це і відносні цифри. Якщо ви кожного дня будете виділяти час на англійську мову, ви будете робити правильно, тобто в сенсі правильно вивчати англійську, то щоб відносно заговорити, вам потрібно одна тисяча годин. Щоб вільно висловлюватися на різні теми, щоб бути впевненим мовцем, вам потрібно три тисячі годин. Тобто, чим більше часу ви будете інвестувати, тим краще ви будете розмовляти англійською мовою. На базовому рівні це є одна тисяча годин, на хорошому середньому рівні це є три тисячі годин, від яких репетиторів треба тікати. Якщо під час заняття ви дивитеся стабільно на годинник і думаєте про те, коли це заняття закінчиться, це означає, що цей репетитор вам не підходить. Тому що кожен викладач чи репетитор, він має бути трошки психологом. І він повинен знайти методику чи підхід, який пасує безпосередньо вам. Якщо ваш репетитор не знайшов підходу до вас, значить він вам не підходить. Вам нудно, не цікаво і навіть займаючись регулярно з репетитором, ви не досягнете жодного успіху чи поступу. До речі, про поступ. Якщо ви позаймалися, приміром, десять-двадцять уроків, і ви бачите, що жодного поступу не відбувається, тобто ви на тому самому рівні, якому були раніше, це означає, що методика репетитора або сам репетитор, його підхід, його психологія вам не заходять. Це означає, власне, що потрібно припиняти такі заняття. Пам'ятайте цей момент. Наступний тип репетиторів – це ті, хто дуже добре знають граматику, граматичні правила, але самі вони безпосередньо не можуть вільно розмовляти англійською мовою.
Теж тікайте від таких репетиторів, тому що якщо ваша ціль – це є розмовна англійська мова, вони вам її не дадуть, бо в них немає цієї розмовної мови. Пам'ятайте, крім того, якщо на заняттях ви вивчаєте лише нудні граматичні правила чи виконуєте певні граматичні вправи, це теж мало ефективно. Я раджу вам знайти іншого репетитора, який урізноманітнює свої заняття, і там є трішки розмовної мови, трішки граматики, трішки, можливо, перегляду якихось відео і так далі. Тобто, що вам було цікаво, плюс ефективно. Тому, чи потрібен вам репетитор? Прийміть це рішення самостійно. Але вам потрібно зробити одну річ – це підписатися на цей канал і залишити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Зустрінемося в наступних відео.